Лукашенко відпустив понад 100 політв'язнів. Це сталося після його зустрічі із спецпредставником Трампа Джоном Коулом. 114 людей було переправлено на територію України. Їх зустрів Кирило Буданов. Водночас президент Зеленський підкреслює, серед звільнених 5 українців. Подробиці далі, підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Спецпосланець президента США Джон Коул заявив про рішення Вашингтона. Штати знімають санкції із білоруського калію. Про це повідомляє медіа Белта. Далі пряма цитата Коула. Відповідно до вказівок президента Трампа, США знімають санкції з калію. Думаю, це дуже хороший крок з боку США для Білорусі. Ми їх знімаємо зараз. Нині, 13 грудня, американець мав переговори із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко. Водночас білоруський диктатор після цієї зустрічі оголосив про амністію для 123 політв'язнів. Про це повідомляє білоруська служба «Радіо Свобода». Серед звільнених, зокрема, опозиціонерка Марія Колеснікова і лауреат Нобелівської премії миру, правозахисник Алесь Беляцький. Також на волю вийшла журналістка Марина Золотова, головна редактора «Тутбай», порталу, який був одним із головних інформаційних ресурсів у період протестів 2020 року. 114 політв'язнів, зокрема і опозиціонерів, було доправлено до України, де їх зустрів глава розвідки Кирило Буданов. Із українського боку саме він керував операцією. Далі процитую його слова. Сьогодні, за дорученням президента України, відбувся захід із повернення 114 цивільних осіб, яких утримували на території Республіки Білорусь. Серед звільнених українці ув'язнені за обвинуваченнями у шпигунстві, а також білоруські громадські та політичні діячі, зокрема Марія Олександрова, Віктор Бабаріко, журналістка Марина Золотова та інші, написав він. Є реакція і президента України. Він зазначив, Буданов вже доповів про деталі підготовки спеціального заходу для звільнення цивільних. 5 українців тепер на свободі, уточнив Зеленський. Далі, знову ж таки, процитую його слова. Завдяки активній ролі Сполучених Штатів та співпраці наших розвідок зараз повертаються на свободу близько сотні людей, зокрема 5 українців. Гарант української конституції додав, що також дав наказ службам активізувати роботу на російському напрямку, аби звільнити якомога більше громадян України до початку наступного року. Тим часом спецпредставник США заявив, що під час розмови із Лукашенком мова йшла і про війну в Україні. Коул переконує, нібито поради та близькі контакти білоруського диктатора із Путіним можуть бути корисними. А паралельно прес-секретарка Лукашенка Наталя Ейсмонт видала нібито Коулом для білоруського диктатора Дональд і Меланія Трамп передали особисте послання. У ньому пара нібито дякувала за гостинність, подарунки та вітала із прийдешнім Різдвом.
Поки США знімають обмеження із союзника Москви, Україна навпаки б'є санкціями по країні-агресору Росії. Президент Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію найбільшого санкційного пакета проти тіньового флоту РФ. Обмеження торкнулися 656 морських суден. Тривають зусилля для завершення розпочатої Росією війни проти України. У понеділок, 15 грудня, у столиці Німеччини відбудуться переговори щодо цієї теми. Президент Фінляндії Олександр Стубб вирушить саме туди, замість запланованого візиту до США. Про це повідомляють ЗМІ. Взяти участь у зустрічі канцлер Німеччини запропонував і представникам США. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Росія не проти створення на Донбасі демілітаризованої зони. Військові РФ там не будуть присутні. Про це заявив помічник диктатора Путіна Юрій Ушаков. Однак він підкреслив, ця зона все одно має бути під фактичним контролем Москви і забезпечуватимуть його силовики. Далі цитую. Припинення вогню може настати лише після виведення українських військ. А що там буде потім, про це можна говорити. Цілком можливо, там не буде безпосередньо військ, ані російських, ані українських. Але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для дотримання порядку та організації життя, повідомив Ушаков. Нагадаю, що за версією видання «Ле Монд» Україна нібито теж згодна на демілітаризовану зону і розглядає виведення військ, якщо Росія зробить те саме. Про це журналістам розповів Михайло Подоляк. Але невдовзі Офіс президента спростував цю тезу. Радник президента Дмитро Литвин запевнив, слова Подоляка перекрутили, і Україна ще не погоджувалася на створення буферної зони на Донбасі. Мовляв, це питання в компетенції українського народу на виборах чи референдумі. Тим часом Білий дім схвалив українські удари по тіньовому флоту Росії. Про це пише The Atlantic. За президентства Джо Байдена Україні не дозволяли атакувати нафтову логістику росіян у міжнародних водах. Американці боялися ескалації. Однак Дональд Трамп змінив цю політику, повідомляють журналісти. Новий очільник Білого дому не лише не заперечував, а деколи навіть схвалював надання Україні розвідданих для ураження танкерів. Усе це із метою тиску на Кремль для завершення війни. Зазначається, що за останні тижні Україна підірвала 5 суден тіньового флоту РФ. Паралельно відбувається потепління у відносинах між США і Білоруссю. Американська делегація знову прибула до Мінська. Її очолив спецпредставник Трампа Джон Коул. Олександр Лукашенко привітав його із призначенням і розповів про бажання продовжувати співробітництво із Вашингтоном. ЗМІ раніше писали, що Трамп використовує Лукашенка для тиску на Путіна у мирному процесі.
Мінськ теж має свій зиск. США уже послабили санкції проти Білорусі. Натомість Лукашенко продовжує провокувати Європу за допомогою мігрантів. У Польщі біля кордону із Білоруссю виявили тунель, через який пройшли майже 200 мігрантів. Прикордонники помітили його 11 грудня поблизу Наревки в Підляському воєводстві. Його вхід прихований у лісі. Тунель довжиною кілька десятків метрів і заввишки близько 1,5 метра. Через нього кордон перетнули понад 180 іноземців. 130 із них правоохоронці затримали. Це громадяни Афганістану, Пакистану, Індії, Непалу тощо. Пошук решти порушників триває. Тим часом західні ЗМІ змогли підтвердити ще один пункт мирного плану щодо України. Він передбачає вступ до ЄС до 2027 року. Видання Financial Times уточнює: вступ до ЄС до 1 січня 2027 року вказано в останньому проєкті мирної пропозиції щодо України, яку обговорюють американські та українські офіційні особи за підтримки Брюсселя. Включення цього пункту до мирної угоди зробить для Києва членство фактом, що відбувся. Кінець цитати. Уже найближчого понеділка Володимир Зеленський прилетить до Берліна. Там президент має зустрітися із Фрідріхом Мерцом. Окрім канцлера, на переговорах очікують Еммануеля Макрона, Кіра Стармера і, можливо, представників Польщі та Італії. Тема розмови – мирна угода. А поки що Володимир Зеленський на фронті. Президент приїхав до Куп'янська на Харківщині. У місті тривають бойові дії. За словами Зеленського, росіяни багато розповідали про нібито повну окупацію міста, але результатів досягають саме наші воїни. І це допомагає вести мирні переговори, додав президент. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягти результатів у дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Кінець цитати.